Говорять. З нами зараз в студії Олександр Скіпальський, генерал-лейтенант, начальник управління військової контррозвідки Служби безпеки України з 91-го року, начальник головного управління розвідки Міноборони, голова спілки офіцерів України. Ваші регалії дуже довго можна перераховувати, але одним словом, фахівець в тому, про що ми зараз говоримо, це вже точно. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, надзвичайний стан, словосполучення, яке надзвичайно часто останнім часом змушені повторювати і чути від наших спікерів, чи варто його зараз запроваджувати?
Мені здається, що враховуючи загальну ситуацію в нашій державі і те, що ми знаходимося в стані підготовки проведення виборів, то прийняте рішення щодо проведення антитерористичної операції достатньо аргументовано і законно забезпечено для того, щоб жорстко розібратися із тими, хто сьогодні займається терористичною діяльністю в Україні.
Кажуть, що надзвичайний стан насправді дає підстави для перенесення виборів, але не дає додаткових можливостей для боротьби з чужими збройними формуваннями на території України в таких умовах. Тому що, наприклад, якщо вилучити зброю у населення на Львівщині, що передбачено, наскільки я розумію, надзвичайним станом, це жодним чином не вплине на ситуацію у східному регіоні.
Я погоджуюсь, що введення надзвичайного стану буде відмінним від того, що ми сьогодні маємо проведення контртерористичної операції, тим, що будуть більш обмежені права наших громадян. А на сьогодні, як демонструють реалії, нам саме активність наших громадян дозволить побороти ту терористичну діяльність, якою керує держава-агресор, це Росія, сьогодні відносно України.
Дуже важливо, щоб ми постійно повторювали, що на цей момент уже ні для кого секретом не є, що саме російські збройні формування зараз перебувають на території України, і вони є ініціаторами того, що відбувається просто зараз на українському Донбасі. Зрозуміло, з надзвичайним станом поставили крапку, не варто запроваджувати на цей момент, на думку пана Скіпальського. Скажіть, будь ласка, але ви людина, яка розуміється, і ви можете передбачати, що робитиме Служба безпеки України. За правилами от такого не військового часу, не знаю насправді, як це чітко сформулювати, щоб не вийти за такі от межі і не нагнітати ситуацію, але що робити з, ну, фактично російськими збройними військовими формуваннями, диверсійними групами, які перебувають на території українського регіону? Що має в такій ситуації адекватно робити Служба безпеки України, яка зараз керує антитерористичним центром?
Якщо коротко відповідаючи по суті на ваше запитання, то українська армія, українська спецслужби українські повинні жорстко знищувати ці ворожі структури, які діють на території України, відрізняти їх від того громадянського спротиву, якому приймають участь наші громадяни в силу різних обставин, розділяти все це і до агресорів, до ворогів демонструвати жорсткість і бойовитість, я б сказав. М'якість і відсутність певного досвіду вже привела до перших жертв, коли підступно з боку російських і сепаратистських структур, тому що вони сьогодні об'єднані на зразок того, таких бойових груп, які Росія добре підготувала, обкатала на Кавказі, яких вона перейняла із досвіду боротьби із українським національно-визвольним рухом. І це групи, на чолі яких стоять професійні кадрові офіцери, а також офіцери, які завербовані спецслужбами запасу і приписані до таких структур, як ФСБ, як служба Головне управління ГРУ, розвідки Міністерства оборони.
Розвідки.
А далі набирають за кошти, набирають за переконаннями бойовиків, які сьогодні ведуть буквально антизаконну, агресивну, ворожу діяльність. І до таких груп, до таких людей вихід один – оточення або здача в полон, або ліквідація. Іншого варіанту немає.
Завдяки Службі безпеки України маємо запис, який потрапив у мережу. Це фактично інструктаж членів диверсійної групи Головного розвідувального управління Російської Федерації з блокування Збройних сил України у Слов'янську. Просто зараз таке блокування відбувається. Можемо подивитися запис і далі прокоментуємо.
Да, слушаю.
Алло, докладываю. Это сбежавшая с Крыма часть сдаваться не категорически не хотят. Их сейчас уговаривают, с Володарского приехал парень, бывший военный. Вот, но не будут они сдаваться, не хотят. Не знаю, как он уговорит их.
А оружия много?
Вот. То, что на них, 25.
Значит, кладите их на землю.
Под угрозой. Сейчас прибыл Ромашка, нет?
Нет, когда он прибудет, он знает, как туда ехать?
Дождись, дождись Ромашку, дождись Ромашку, после этого как следует заблокируй. И вплоть до огня на поражение, нехуй церемониться с пидорасом.
Я заблокировал дорогу, у меня тут раз, два, три, у меня 5 стрелков с автоматом, ну, я их не знаю, этих людей, они со Славиком.
Сейчас прибудет к тебе, сейчас Ромашка прибудет, полностью окружить, заблокировать и не церемониться, разоружить полностью.
Угу.
Мы не в Крыму, блин. Объясни им, что мы не в Крыму.
Да. Все понял.
Давай, и звони это самое.
Паш, вот ты скажи Игорю, может там, пока у вас там боев нет или если он не занят, сделать методичку по захвату УВД и передай нам ее.
А. Методичку по УВД это как? По захвату УВД?
Да.
Катюш, тут работает по захвату МВД спецура, которая больше 15 лет занимается только войной. Реально.
Я думаю, тут дуже, дуже чітко розставлені крапки, навіть не можу.
Так, це якраз демонструє і аргументує ствердження Служби безпеки про те, що саме координацією займаються іноземні окупанти. Я б хотів би, користуючись можливістю нашої розмови, сказати, що, на мій погляд, Україна нарешті починає вступати в полосу відчуття реальної загрози і реальної боротьби. Безумовно, що перші трагічні наслідки для України в зв'язку з тим, що частина нашої території, Крим, опинилася під окупацією російською, це результат того, що довготривалий період в Україні не приділялося достатньої уваги з боку певних владних інституцій, а останні 4 роки цілеспрямовано руйнувалося те все, що могло захищати Україну. Це довготривала російська спецоперація. Вона трошечки, як завжди, як другий раз уже в нашій історії, дякуючи другому Майдану, енергії другого Майдану, поламала про поступову продажу України, введення її в склад Російської імперії. І тому Росія задіяла варіант от такої збройної агресії, і наша ні армія, ні спеціальні служби не були до цього готові, багато в чому деморалізовані.
Сьогодні навіть політики були дещо деморалізовані, які не знали, як себе вести, що вести, тому що вони йшли на політичну боротьбу, а раптом Україна опинилася в реальному стані війни, ведення війни з дуже потужним ворогом. Ворогом, який взяв на озброєння новітні технології ведення сучасних війн. Ви не бачите сьогодні, на щастя, поки що масового зіткнення українських і російських вояків, бо це великі жертви, велика кров, але Росія успішно впроваджує методику проникнення, введенням пропагандистської діяльності.
Ну, ми зараз навіть відходимо від пропагандистської діяльності. Щойно повідомлення від нашого колеги Макса Лєвіна з Краматорська про те, що військова техніка в кількості 10 військових бойових одиниць з російським десантом, з зелених чоловічків, так званих, з російським прапором просто в'їхала вже до міста. 10, нагадаю, машин. Просто зараз, тобто фактично починається відкрита збройна військова операція російська.
Так, це йде підсилення, і це багато, але якраз і українські війська передбачливо, згадайте, перекидали нашу техніку і наше військове угрупування, і саме серед позадіяння антитерористичної операції сьогодні підключені Збройні сили.
Ну, це багато.
Це вже об'єкти для Збройних сил. Їх потрібно знищувати на марші до того, як вони війдуть в населені пункти і розсредоточаться. Тоді бійців цих диверсантів буде складніше виловлювати, хоча техніку в умовах міста буде знищувати простіше. Тобто Росія не зупиняється, і це якраз демонстрація того, що вся Україна сьогодні повинна вставати і готуватися до затяжної, до важкої боротьби за свою незалежність.
Це фото опублікував журналіст Шпігеля, так само і російська військова техніка в Краматорську, просто з іншого ракурсу. Маємо...
Ну, це інформацію, безумовно, треба перевірити, тому що
Ну, це колеги точно, наприклад, Макс Левін, це людина, яку я особисто знаю, я знаю, що точно ця людина дезінформацію не скине.
ви знаєте, що сьогодні майстри дезінформації також дуже вдало маніпулюють свідомістю, в тому числі і в Україні.
Ну, наразі ми маємо три джерела підтвердження про цю. По-перше, про це повідомив Максим, який перебуває там. По-друге, Артем Шевченко з ТВ, який перебуває там, теж на Фейсбуці написав. По-третє, журналіст німецького Шпігеля, теж так само, і журналіст уже місцевого видання «Остров» Донецького теж так само підтверджує цю інформацію. Тобто маємо вже, ну, я думаю, досить підтверджень для того, щоб оприлюднити в ефірі. Ми не оприлюднили це відразу, тому що просто, ну, мало дочекатися, хоч щоб мати не одне джерело.
Ну, можна сказати, що якщо ця техніка не захоплена на території України, Можливий такий варіант. А пройшла, порушивши кордони, то ми повинні гостро відреагувати на надійність охорони наших кордонів, яким чином техніка може проходити, і терміново закрити цю територію від подальшого нарощення військових угрупувань на нашій території з боку Росії. Діяти потрібно адекватно, рішуче і немає часу на те, щоб давати можливість вільно пересуватись по українській території. Її терміново треба знищувати.
Угу. Пишуть, що це все-таки захоплена техніка. Місцеве видання «Остров» пише, що прихильники федералізації, так званої, сепаратисти, люди, які перейшли на бік російських збройних формувань, з військовими людьми без розпізнавальних знаків, ну ми з вами то розуміємо, хто це такі, які збройні сили вони представляють, захопили 6 машин БТР, які брали участь в антитерористичній операції у Краматорську.
Ну, бачите, я якраз так і оцінюю, тому що відкрита агресія – це вже оголошення стану війни і зовсім інші правила. А тут спеціальні операції, які проваджує, але це все одно не дає ніякої сентиментальності. Ці люди, ці бойовики повинні бути ліквідовані, знищені, взяті в полон, і іншого варіанту немає. І для того, щоб сьогодні підтримати і Збройні сили, і допомогти нашій спецслужбі діяти, я хочу проінформувати вас, журналістів, що вчора один із кандидатів в президенти, відома політична діячка Юлія Володимирівна Тимошенко, взяла на себе сміливість, на відміну від багатьох військових, на відміну від багатьох політиків-чоловіків, роль керівника штабу територіальної оборони. Згідно з чинним законодавством, Україна має право впроваджувати територіальну оборону, допомагаючи регулярним військовим частинам. Вчора було...
Ну, насправді ми не можемо, трохи складно давати оцінку рішенням зараз політиків, оскільки ми розуміємо, що відбувається яка...
Це не політичне рішення.
Ну, насправді, чи політичне, чи не політичне рішення, ми з вами, ну, мені здається, що ми з вами не можемо давати оцінку. За вашими відчуттями, можливо, так, але...
Це не моє відчуття, це моя участь. Я сьогодні прийшов до вас як людина, яка не належу до жодної партії.
Ага. Але ви долучилися до цього процесу, так?
Я не входжу в штаб, не тільки я. Я прийшов від імені десятків офіцерів, які уповноважували і навіть змушували нас до діяльності. І саме в тому числі і ваш покірний слуга, є учасником цього процесу про підняттю територіальної оборони, яка має весь арсенал задіяний, бо вона, згідно з чинним законодавством, озброюється під егідою Міністерства оборони, всі свої дії узгоджує на рівні проведення операцій по боротьбі з розвідувально-диверсійною діяльністю. Це те, чого нам не вистачає сьогодні на Донбасі. І тому саме три бригади територіальної оборони, які розгортаються, от я тут у вас, а мої колеги на засіданні про утворення в першу чергу трьох бригад.
А вони вже...
Бригади в Запоріжжі, бригади в Харкові і бригади в Дніпропетровську, яка буде в першу чергу мати специфіку діяльності на боротьбу от з такими проявами. Тому що, захопивши на Донецькій території, ці люди можуть розповсюджуватись по всій Україні, і саме під керівництвом досвідчених людей, бригади територіальної оборони з участю силовиків, бо, безумовно, наші представники Служби безпеки повинні знаходитись в кожній протидиверсійній групі, активно і терміново вступати, готуватися до боротьби. Україна, вставай! Це сьогоднішній лозунг. Вставати мусимо всі, якщо ми не хочемо жити під російським чоботом.
Ну, це не хочемо. Насправді, поясніть, будь ласка, чим саме мають займатися ці люди? Тобто люди вони фактично стають учасниками збройного формування на той час, поки відбувається агресія.
Поки відбувається агресія, вони входять в склад, структурно в склад військ територіальної оборони. Це війська, які мають специфіку. Вони не ведуть участь, наприклад, там в атаку, не йдуть на лінії фронту або зустрічаються з регулярними військами. Сьогодні, в першу чергу, нам потрібно побороти оцю повзучу заразу, яка базується на певному нерозумінні окремих категорій громадян, які мають відповідне невдоволення, які в чомусь дезінформовані. Але ми мусимо організаторів цих терористичних, вони називаються по військовому військово-диверсійних груп, ворожих, знищувати, ліквідовувати, нейтралізовувати. І саме для цього в складі бригад уже сьогодні сформовані певні підрозділи. Саме сьогодні оцей штаб оборони буде діяти для того, щоб скоординувати зусилля і енергію Майдану. Ви розумієте, коли сьогодні окремі депутати, наприклад, Європейська партія оголошує про створення відповідних структур, пан Ляшко створив, як він стверджує, батальйон. Все це може З одного боку, добре, це енергія людей, які готові захищати, але якщо її не організувати, це перетворюється в дезорганізацію, і це може привести до того, що, не розуміючи один перед одним, ми будемо мати тільки зіткнення між собою, між цими групами. Тому саме створення такого штабу опору агресії російської агресії дасть можливість координувати всю цю діяльність суспільства, людей, добровольців в одному напрямку. Це в історії було. Ми маємо це приклади багатьох таких.
Ну, зрозуміло, що будь-яка діяльність там швидко організованих людей має гарно координуватись.
Обов'язково. Обов'язково. І це повинно бути в рамках взагалі оборони. Я вам скажу приклад.
Тоді вас... Ага, прошу.
Наша організація, наш штаб виступив з допомогою значить, громадськості про призначення адмірала Кабаненко першим заступником міністра по координації з Міністерством оборони, з Генеральним штабом Міністерства оборони, саме територіальної оборони. Це та енергія, про яку люди вже більше місяця говорять і просять це робити.
І просять її використати.
Це вчора зроблено, і повірте мені, я бачу, що це питання не просто на такому рівні індивідуальному, що я це захотів і так далі. Це питання узгоджено з урядом, це питання узгоджено з головнокомандуючим, і це іде колона народу, піднімається для того, щоб допомогти армії живою силою, допомогти матеріально, допомогти підготовкою кадрів. Ми мусимо допомогти Службі безпеки підняти дух бойовий тих офіцерів, яких багато чого деморалізував або знищив злочинний режим Януковича.
Ну правильно, хочете жити в незалежній країні, робіть це своїми руками, інакше...
Піднімайтесь. Всі, хто може носити зброю, всі, хто має досвід, ми мусимо, по-перше, передати цей досвід і навчити цих молодих юнаків, які сьогодні знаходяться в лавах Збройних сил, Служби безпеки, розвідок. Наш досвід не використовували багато років вороги України. Вони боялися цього. Вони чому вони це ламали? Вони не хотіли, щоб Україна була сильною. Сьогодні ця енергія, а це не просто енергія, це енергія Майдану, ви розумієте? Це не енергія політиків, це не енергія партій. Всі наші партії, ніхто не взяв на себе відповідальність, а народ сказав, давайте піднімаємось. І наше завдання всіх тут присутніх і вас, журналістів, це мобілізувати в єдиний кулак цю енергію.
От, я вас хотів саме запитати, як людину з досвіду, що в такій ситуації, просто реально попросити про інструкцію, що в такій ситуації мають робити журналісти, яку інформаційну підтримку мають забезпечувати вони.
Обов'язково ми мусимо, журналісти повинні в першу чергу розбиратися і дуже гостро в рамках своїх можливостей нейтралізувати ту інформаційну агресивну діяльність російських ідеологічних диверсантів.
Ну, це насправді закладено в наших чітких функціях. Якщо бачиш неправду, ти маєш про це сказати.
Але ми мусимо це з точки зору спеціалістів, ми мусимо надавати інформацію вам від наших силових компонентів. Тут повинна з вами координувати свою діяльність в першу чергу Рада національної безпеки, яка збирає інформацію від розвідувальних специфічних інших структур. І, безумовно, що ви повинні узгоджувати цю роботу контрпропагандистську, пропагандистську, зміцнення патріотизму і нанесення удару по ворожій пропаганді, цілеспрямовано розуміючи, наскільки це важливо.
Дуже дякуємо пану Скіпальському. Ще маємо до вас запитання. Насправді є дуже неприємна така ситуація на сході України. Ми розуміємо, що багато представників правоохоронних органів і силових структур, зокрема Служби безпеки України, на сході відверто саботують свою роботу. Зокрема, про самих міліціонерів Арсен Аваков у нас в прямому ефірі під час телефонного включення підтвердив інформацію, що справді на сході є багато правоохоронців, які відмовляються виконувати свої функції, лише роблять вигляд, що їх виконують. Що робити в такій ситуації? Що ми можемо змінити тут?
По-перше, змінити принцип оцінки того, що відбулося. Значить, абсолютно більша кількість людей, тих співробітників, вона керувалася чинним законодавством. І не завжди навіть опозиційні сили пояснювали, проводили достатньо роз'яснювальну роботу, що таке захищати інтереси купки або злочинного режиму, чи захищати інтереси народу. Захист інтересів народу є важливіший. І ці люди, які сьогодні багато в чому співробітники дезорієнтовані, їм треба дати шанс і треба пояснити. Це наші громадяни, вони приймали присягу. Я вважаю, що це не саботаж в першу чергу, а це дезорієнтація цих людей. Їх треба з ними провести відповідну, хорошу, професійну і ідеологічну роботу, і роз'яснювальну роботу по виконанню їх. З ними треба говорити, з людьми потрібно говорити. Я маю досвід власного перебування в Донецькому регіоні. І коли мене на першій зустрічі зустріли достатньо наїжачено, то потім ми порозумілися, і я твердо переконаний, що там велика кількість, в тому числі і міліціонерів, і співробітників Служби безпеки, готові захищати. Але ми або окремі політики не повинні їх відштовхувати в табір ворогів. Ми повинні чітко сказати: ви, громадяни, ми всі були жертвами тиску з боку злочинної влади. В тій чи іншій мірі. Хтось промовчав, хтось виконав, хтось злякався, хтось Хтось сховався. Це вже в минулому. Сьогодні загроза, сьогодні ворог. І всі, хто захищає сьогодні незалежність, це наш громадянин, це чесний громадянин. І все те, що було в минулому, я переконаний, буде амністовано, пробачено. А сьогодні головне – це знищити оцих окупантів, знищити тих людей, які використовують оцю неорганізованість, дезорієнтацію, і дати шанс, і дати слово правди співробітникам. Я особисто звертаюся до співробітників і Донецького, і Харківського, і Луганського управлінь Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, прокуратури. Шановні колеги, шановні друзі, вас стільки років вам давали подачки з вкрадених ваших зарплат, вам давали деяку індульгенцію від того, що обирали ваших людей, ваших батьків і ваших сестер. Ви розумні люди. Немає нічого святішого, як служити Україні, а не служити будь-кому із вождів, олігархів, князів і тому подібне. І у вас є такий шанс. Скидайте оцю облуду, яка вам нав'язує. Ми мирно жили, українці, росіяни, євреї, хто б не був. Ми вільно розмовляли на українській мові. Ви знаєте, що я коли в знак солідарності робив спробу в Донецьку перейти на російську мову, мені казали: пане генерале, ми вас прекрасно розуміємо, говоріть українською. І це було нормально і помірковано. Тому мова, все це штучно привнесено злодюгами, олігархами, які обкрадали ваші шахти, ваше вугілля. Вони нічого іншого не можуть, як тільки хочуть натравити один на одного. А ми сьогодні мусимо об'єднатися і дати достойну відсіч тим осколкам правлячого режиму Януковича, які хочуть сцементуватися і залишитися в тому регіоні.
Дуже конструктивний заклик, пане Скіпальський. Дуже дякуємо вам. Прощаюсь, ми розуміємо, що кожну хвилину, яку ви проводите там, ви не проводите в штабі.
Так.
Зараз маєте багато роботи.
Так.
Це фото Макса Дондюка. Теж звідти маємо інформацію від нього. Артем Шевченко, журналіст, написав про те, що 10 бойових машин. З посиланням на нього на сайті TVI є повідомлення про 10 бойових одиниць бронетехніки. Макс Дондюк пише про 6 бойових таких одиниць. Так само є фото ось в Твіттері «Київпост». Більше фотографій можете подивитись на сайті громадського телебачення. Зараз постійно збираємо звідти інформацію. Просто зараз випускова група покаже відео. Ми переходимо до наступного гостя. Прощаємося з паном Олександром. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
На все добре.